Отже, ви плануєте почати працювати чи вже працюєте в Естонії з візою Д? Тоді деякі з найважливіших речей, які потрібно знати, це ваші трудові права, що ваш роботодавець повинен або не повинен робити і що від вас очікують. Поїхали! Коротко кажучи, робота з візою Д означає, що у вас є реєстрація короткострокової роботи, яку ви отримуєте від свого роботодавця, щоб мати можливість подати заяву на отримання візи Д. І ви працюєте за короткостроковим контрактом терміном до 12 місяців. Контракт – це основний документ, у якому перераховуються ваші права та права роботодавця. Тому варто розглянути його уважніше, щоб визначити важливі складові. В Естонії кожна компанія, роботодавець і працівник повинні діяти відповідно до закону про трудові угоди. Закон регулює виконання обов'язків, яких вимагає ваша робоча посада, перебування на роботі у визначений контрактом час, відпрацювання певної кількості годин, дотримання правил компанії тощо. Закон також визначає ваші права, такі як мінімальна заробітна плата, щорічна відпустка, соціальні виплати, захист ваших прав тощо. Тепер розглянемо найважливіші складові детальніше. Насамперед пам'ятайте, що всі ваші права та обов'язки починаються з підписання трудової угоди, тому ми настійно рекомендуємо підписати угоду до початку роботи. Це фундаментальний аспект захисту ваших прав, адже без контракту дуже важко довести будь-яке порушення угод чи прав. Розглянемо основи трудового контракту. Ключові позиції, які має містити ваш контракт. Термін дії, ваше навантаження, скільки годин на тиждень ви будете працювати, ваші обов'язки, обов'язки роботодавця, тривалість щорічної відпустки, заробітна плата, яка ваша погодинна або щомісячна оплата. Розглянемо деякі з цих аспектів детальніше. Згідно з трудовим законодавством Естонії, повний робочий день працівника становить 40 годин на тиждень або 8 годин на день. Ви маєте право на 2 вихідних на тиждень і, звісно, вам повинні виплачувати зарплату, яку вказано в контракті. Якщо ви працюєте понаднормово у нічні години або в святкові дні, то цей робочий час повинен компенсуватися додатковим вільним часом або оплатою за збільшеною погодинною ставкою. Ви також маєте право взяти лікарняний, якщо захворіли. Перші 3 дні роботодавець не відшкодовує, а наступні дні до 14 оплачуються.
Точні цифри можна знайти на сайті інспекції праці. Тепер щодо щорічної відпустки. Кожен працівник повинен мати щорічну відпустку не менше ніж 28 календарних днів. Але зверніть увагу, ви маєте право на відпустку, якщо ви пропрацювали щонайменше 6 місяців, а дні щорічної відпустки пропорційні до відпрацьованого часу. Так, наприклад, якщо ви пропрацювали 6 місяців, то маєте право на 14 днів щорічної відпустки. На сайті інспекції праці є формула для розрахунку щорічної відпустки. В Естонії робочі обов'язки мало чим відрізняються від тих, що є в інших країнах. Естонці цінують лояльність до робочого місця, своєчасне виконання завдань, акуратність, вміння працювати самостійно. Важливо виконувати покладені на вас завдання та діяти відповідно до свого трудового контракту. Наприклад, певна робота може бути конфіденційною, тому ви не можете ділитися інформацією про неї. І повідомляйте свого роботодавця, якщо у вас виникають проблеми під час виконання ваших службових обов'язків. Крім того, якщо ви хочете звільнитися з роботи, ви повинні повідомити свого роботодавця щонайменше за 30 днів. Ваш роботодавець може розірвати контракт лише у винятковому разі і зобов'язаний повідомити вас про розірвання трудового контракту за 30 днів. Якщо роботодавець діє невідповідно до контракту або не дотримується закону, то ми маємо справу з порушенням прав. Ви повинні отримувати заробітну плату, зазначену в контракті, мати вихідні та щорічну відпустку, отримувати оплату за додаткові години, мати право на лікарняний тощо. Якщо будь-якої з цих вимог не дотримано, спочатку радимо поговорити з вашим роботодавцем. Часто це просто людська помилка, і роботодавець не хоче порушити ані контракту, ані ваших прав. Після обговорення вашої проблеми суперечку, можливо, буде вирішено. Якщо роботодавець продовжує порушувати ваші права, ви можете звернутися до комітету з трудових спорів, який розглядає такі випадки. Ви повинні подати скаргу естонською мовою. Розгляд може тривати до 45 днів. Краще, щоб хтось допоміг вам з подачею скарги. Детальні кроки можна прочитати на веб-сторінці Комітету з трудових спорів. Пам'ятайте, якщо наявним є випадок фізичного насильства або сексуальних домагань, вам слід звернутися до поліції.
Ми дуже сподіваємося, що такого не станеться, але іноді так буває, і ви втрачаєте роботу. Через проблеми в компанії, розбіжності з роботодавцем чи інші обставини. Тому ви повинні знати, що робити в такій ситуації. На жаль, коли ви втрачаєте роботу, ви також втрачаєте реєстрацію поточного місця роботи. Це може здаватися складною ситуацією, але не хвилюйтеся. Перше, що ви можете зробити, це поговорити з міграційними консультантами, щоб бути впевненим у своїх подальших кроках. Консультанти з питань міграції – це співробітники, які працюють в управлінні поліції та прикордонної служби та допомагають людям, які приїжджають до Естонії на короткий або тривалий період часу. Консультанти з питань міграції можуть допомогти вам із питаннями, пов'язаними з документами, роботою чи з іншими питаннями, пов'язаними з послугами. Крім того, добре почати шукати нову роботу якомога раніше. Ви можете почати з вебсайту Töötukassa. Ви також можете використовувати вебсайти з підбору персоналу, як от cv.ee або cvkeskus.ee. Веб-сторінка Work in Estonia також може бути корисною. Багато пропозицій про роботу рекламуються через соціальні мережі. Наприклад, у групах у Facebook для експатів загалом або експатів з вашої країни. В Естонії у Facebook є як англійські, так і російські, а також українські експатівські групи. Напишіть туди пост, пояснюючи вашу ситуацію, і, можливо, знайдуться люди, які мають для вас роботу. У будь-якому разі ми бажаємо вам удачі та сподіваємося, що інформація в цьому відео допоможе зрозуміти ринок праці Естонії та ваші права. Дізнайтеся більше про роботу в Естонії. Ось посилання на вебсайт Work in Estonia. Більше інформації про останні законодавчі вимоги до роботи в Естонії можна знайти на вебсайті естонської поліції. Перегляньте інші відео про ринок праці та роботу в Естонії. Ви також можете прочитати Expat Book.